Привіт! Мене звати Зайчик Тимко. Я народився у затишній нірці, під старим деревом, у самому серці лісу. Там було темно, тепло і безпечно. Моя мама завжди була поруч, а навколо пахло сіном і корінцями. Але сьогодні, сьогодні щось змінилося. Сонячний промінчик заглянув просто в мою нірку і лагідно торкнувся носика. Він ніби сказав: «Ходімо, Тимко, час побачити світ». І я зібрався з духом. Спочатку вистромив носик, потім вушка, а далі хоп! Вистрибнув на двір. У світі було так яскраво. Сонечко усміхалося, вітерець гойдав листячко, а навколо літали барвисті метелики. Я ступив на траву. Вона була м'яка, як мамина лапка, але трішки холодна. Я нюхав квіточки, слухав, як співають пташки, і навіть побачив жука, що повз собі стежинкою. Усе було нове і, якщо чесно, трошки страшне. Але цікавість була сильніша. Що це за великий синій ковпак над головою? Це небо. І там пливуть білі хмарки, мов пухнасті вівці. Я сів під кущем і подивився навколо. Я ще такий маленький, але цей світ такий великий. Знаєш, у цей момент я вирішив: я буду дослідником. І кожного дня виходитиму з нірки, знайомитимусь з новими звуками, запахами і друзями. І якщо тобі цікаво, я розповідатиму тобі все, що дізнаюсь. Але це буде вже наступного разу. А зараз пора повертатись у нірку. Там темно, але затишно і пахне домом. До зустрічі, мій новий друже. Твій Зайчик Тимко. Дякую, що були зі мною. Якщо хочеш ще казочок, натискай на підписку і дзвіночок. До зустрічі, мій друже.